Чому люди восени нудьгують, сумують, в них такий поганий настрій буває?
Не знаю, навірно, погана погода.
А чому так погода впливає на людей?
Бо бувають різні погоди. Не можна, щоб була одна погода. Не можна, щоб була тільки жарка погода. А то люди зажаряться, буде, ну, можна сказати, сонячний удар. Якщо не будуть носити шляпки.
Тому потрібні й дощики, і хмарки, так?
Ну, так.
А в тебе псується настрій? Буває таке, що сумно, тобі якось невесело, нудно. Буває, а чому в тебе такий настрій буває?
Не знаю, бо, мабуть, погана погода, чи зі мною ніхто не грається. Чи я за кимось сумую.
А за ким ти можеш сумувати?
За татом, за мамою у садочку. Буває, е, що я сумую, бо в мене братик в больниці зараз. І я сумую. Мама з ним, ну мама не боліє. Просто з ним, щоб нічого такого не случилось.
Ти мама коло нього, так? А ти сумуєш.
Угу.
А що робити? Як тоді підняти настрій? От коли погана погода, або коли за кимось сумуєш, як розвеселити себе? Що робити?
Можна е, е, попросити друзів, щоб е, дозволили мама і папа погуляти, чи пригласити один одного в гості, поіграти з чимось, подивитися мультики. Ну, все можна зробити.
А як батькам розвеселити настрій? От підняти батькам настрій, бабусі? Як дорослим можна піднімати настрій?
Можна їм зробити якусь відкритку чи якийсь гарний малюночок, чи, ну, наприклад, спіти їм пісеньку чи танець якийсь.
Ти так робиш, да?
Ну, буває, я їм щось малюю. Я папі на день народження намалювала. Він, він любить, е, він, я, я йому намалювала, з чим він любить займатися. І він любить займатися футболом. Я йому намалювала.
І тоді йому відразу веселіше стає.
На день народження.
Сумно стає, нудно, настрій поганий. Чому так?
То що тоді нам можна цей, нам можна так, ну, просто так собирати, ну, цей, нюхати квіти не можна. І ще нам можна тоді робити речі такі, які інтересні на травиці. І ще не можна брати листочки, і тоді нам можна зробити аплікацію якусь.
А в тебе буває псується настрій? Буває, що тобі сумно, нудно, невесело.
Ні, не буває такого.
А як тобі вдається завжди бути в гарному настрої, веселою і щасливою?
То що я завжди граюся, я завжди розважаюся і у снігу, і літом.
А що б ти порадила тим людям, в яких немає настрою, поганий настрій, невесело їм, що робити? От дорослим.
То можна їх розвеселити дітям.
А як розвеселити?
Ну так, просто погратись з ними, тоді розвеселяються.